Папа Римський Франциск заявив, що Україна має визнати поразку та піти на переговори. Не соромтеся переговорів, поки ситуація не погіршилась. Коли ви бачите, що зазнали поразки, що справи йдуть не дуже добре, вам потрібно мати сміливість вести переговори, заявив Франциск. Після цього з'явився коментар Ватикану, в якому було вказано, що папу просто неправильно зрозуміли, і його вираз «білий прапор» – це не означає поразка або капітуляція. Він просто призивав до переговорів та до закінчення війни. Але президент Зеленський вирішив, що він обов'язково повинен відповісти папі Римському, і він відповів. Він заявив, що багато капеланів воюють разом з військовими на передовій. І ось що значить церква з людьми, а не за 2,5 тисячі кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити, заявив Зеленський. Гучно, сміливо, але, здається, Зеленський трошки не розуміє, хто такий Папа Римський і хто такий Ватикан. І саме головне, він не розуміє, які можуть бути наслідки після таких гучних заяв. При цьому він прекрасно розуміє, що продовження війни – це гарантія його президентства. Тому що якщо будуть якісь переговори і все це зупиниться, то це буде повний крах влади Зеленського, тому що тоді доведеться відповідати. Ознайомитися із заявою Зеленського, а також знайти ще більше цікавих та корисних новин ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.